3 грудня в слов'янському відділенні трансфузіології проходив день донора. Небайдужих мешканців та гостей міста запрошували підтримати благодійну донорську акцію. Ми приглашали всіх бажаючих здати кров для нужд нашого міста, в тому числі якщо виникне така необхідність для воїнів наших військових сил, а також людей, які знаходяться на лічині в наших місцевих лічих учреждениях, як місцевих жителів, так і переміщених людей. Потому что потребность крови была, есть и будет всегда. И мы должны постоянно поддерживать неснижаемый запас крови, который будет использоваться при необходимости. На сегодняшний день жители города могут быть спокойны, что есть у нас определенный запас крови. Забір крові здійснювався з 8 до 12 години. До цього обов'язковою стала процедура медичного огляду добровільців профільними спеціалістами, які мали виключити наявність протипоказань. Бажання поділитися своєю кров'ю виявили 23 потенційних донора. Це люди різних професій, з різних районів міста, навіть з сільської містяні було кілька чоловік переміщених із Донецька. Були люди із Макіївки, які з'явили бажання здати кров. Ну, те, которые прошли медицинскую комиссию, были допущены. Кровидачи и поэтому какой-то запас крови у нас уже есть. Все группы есть. Заготовлено около 10 литров крови. Кровь проходит обязательное тестирование. Тестирование проходит у нас на базе Краматорской станции переливания крови. Тестирование проходит иммуноферментным методом. Нам дают результаты анализа. В зависимости от этих результатов мы даем кровь на выдачу. За стерильність та безпечність процедури не варто непокоїтися і донорам. Про це заздалегідь подбали фахівці, до того ж ніяких зайвих витрат не передбачається. Всі процедури у нас проводяться абсолютно одноразовими матеріалами, поэтому любой чоловік, який нам прийшов, може бути уверен, що в нашому він совершенно в принципі заразиться нічим не може. Это однозначно. Ми ни шприцев, ни скарификаторов, совершенно ничего. Человек только должен прийти, иметь здоровье и паспорт. После этого, после кроведачи человек получает справку государственного образца на два дня, которая по среднему оплачивается. Эта справка может быть использована в течение года со дня выдачи и получает компенсацию, денежную компенсацию за донорский обед. Сегодня эта компенсация составляет 27 гривен. Спеціалісти наголошують, поповнювати запаси свіжої крові необхідно кожні три-чотири тижні. Тому слов'янцям, готовим безкорисно рятувати чуже життя своєю кров'ю, бажано частіше навідуватись до відділення переливання крові. Крові в настаєші у нас стикімакон тридцять 35 днів, пай тому кожде. 4 недели должен быть пополняться запас, чтобы постоянно была свежая кровь. Донором может быть каждый здоровый человек в возрасте от 18 до 60 лет. Вот, и кроведачи могут повторяться раз в 60 дней. То есть каждые два месяца человек может сдавать. Мужчины могут сдавать П'ять разів разово жінки чотири рази в Україні існують навіть звання почесного та заслуженого донора. Аби отримати їх людині потрібно здати кров більше ста разів. Та не це є головним: добровільно ділитися власною кров'ю або її компонентами для подальшого переливання нужденним. Донорів змушує щире прагнення врятувати, чиє життя ну, донорам всім ми хочемо пожелати тільки здоров'я. Є картотека донорів і дуже часто буває то, що ми дзвонимо, на мобілці і просим прийти тіх определенної групи крові люди відзиваються і це, за це їм очень большое спасибо, большая благодарность. Отже, якщо ви прагнете зробити свій внесок, поповнивши слов'янський банк крові, завітайте до відділення трансфузіології, що знаходиться за адресою вулиця Леніна, 18, навпроти пологового будинку. Забір крові здійснюється кожне вівторок, середу та четверг з 9 до 12 години.